Кожен з нас – творець історії того краю, де народився, виріс та прислужився людству своїми талантами, працею та звитяжністю. 35-річна історія першого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції – це не лише спорудження промислового гіганта, а й відчуття, переживання, а зараз уже спогади тих, чиїми руками і розумом створювалася українська енергетика. Наші добрі знайомі, яких ми хочемо презентувати глядачам, це працівниці хімічного цеху атомної станції Ольга Гнатів, Наталія Коломійчук та Валентина Моцюк. Кожна з них є свідком та активною учасницею історичної події – народження енергетичного велета.
Був титанічний труд. Нас направляли на Запорізьку атомну станцію, ми там проходили стажування. Після стажування ми здавали екзамени начальнику хімцеха, получали вже документ, що ми пройшли, все, готові до пуску.
Я працювала апаратником хімводоочистки пускорезервної котельні. І нам випала честь вдихнути в життя вже на той час збудований перший енергетичний велетень Хмельниччини. Дуже всі схвильовано чекали цієї відповідальної миті. І це була вже темна пора доби. І у промінях великого прожектора я побачила, як блок дихає. Ви розумієте, це дійсно таке відчуття. Хвилююсь. <laughs>
Колектив станції, настільки він був підготовлений так оптимістично, досить так згуртовано, що, ви знаєте, роботи були такі не завжди легкі, і роботи вистачало дуже багато. Але дякуючи тому оптимізму, тому бажанню, як, знаєте, от дійсно, що ми запускали великий агрегат в роботу. Кожен об'єкт, який здавався, він якось так сприймався колективом в радість.
Наші співрозмовниці стверджують, що атмосфера, у якій довелося працювати перед пуском першого енергоблоку, це була атмосфера піднесення, дружби і віри у щасливе майбутнє.
Спогади викликають оці відчуття радості, гордості за наші звершення, і, скажімо так, віру в майбутнє.
Наше майбутнє – це ті знання, досвід і моральні норми, які ми як естафету передаємо наступникам. Дуже часто родини наших працівників – це цілі енергетичні династії. До слова, і чоловіки, і діти двох наших співрозмовниць – працівники атомної електростанції. Атмосфера, яка панувала у сім'ях, розповіді про роботу батьків стали найкращою профорієнтацією для дітей.
Да, то все буде круто. 5-му, 10-му, не без і без повітря відпав, хто їм захоче.
Звичайно, першим поштовхом, яким спонукало мене влаштуватися та працювати на Хмельницькій атомній станції, Це стали мої батьки. Працюю я на Хмельницькій атомній станції з 2008 року. На даний час займаю посаду начальника зміни гідротехнічного цеху.
Мама менше розказувала за роботу, якби, а тато багато, і все мені було цікаво, от його так викликають, він такий важливий, там якісь задачі виконує. Я собі з часом думаю, ну треба теж щось якби в такому напрямку. Взагалі технічно було цікаво, я бачив взагалі, що це перспективна атомна енергетика, що це енергетика взагалі це перспективно. Зараз наразі ми це бачимо, що це дуже-дуже перспективно.
Скористатися кращими здобутками батьків, збагатити їх своєю енергією та не зупинятися на досягнутому – таким є кредо молодої генерації. До речі, кожна з наших співрозмовниць підготувала цілу плеяду своїх вдячних учнів. Навчатися самому та спонукати до пізнання нового інших – це незмінні принципи роботи. Крім основних професійних завдань, у колективі хімічного цеху провадиться активна профспілкова діяльність. Наталія Коломійчук очолює профспілковий осередок підрозділу з 1996 року. Безліч хороших, цікавих, корисних справ на рахунку цього згуртованого та високопрофесійного колективу. Миру і любові, здоров'я та сили і, звичайно ж, перемоги щиро бажаємо тим, хто вміє підкорювати атом і запалювати яскраві вогні на життєвому видноколі.